Є з тонким цоколем, з широким, кому які треба. З широким 60 Вт, з тонким 40 Вт.
Про те, що у відділеннях Укрпошти старі лампи розжарювання можна безкоштовно обміняти на нові світлодіодні, пенсіонерка пані Ірина дізналася від сусідки. Завітала до поштового офісу, аби просто дізнатись більше подробиць про цю акцію. Натомість неочікувано для себе та швидко отримала нові світильники.
Я прийшла, думала тільки по віку пенсіонерам. Ні, всім, у кого є пенсійне посвідчення. Я не думала, що це так швидко і так просто. Думала, зайду, узнаю і все. Думала, це колись. От. <laughs> І так неожиданно, що прямо, ну, дякую.
На відміну від попередньої хвилі, що розпочалася у січні 2023-го, цього разу для участі в програмі пенсіонерам не обов'язково мати старі лампи для обміну. Їх можна донести потім, впродовж місяця. Пані Ольга бере участь у цій програмі вже вдруге. Розповідає, завдяки таким світлодіодним світильникам можна добряче зекономити на комірному.
Я задоволена. Все, що в нас проходить в нашій країні, всім я задоволена. Задоволена.
Сама акція розпочалася 4 січня та триватиме, допоки у відділеннях лампи є у наявності. В одні руки можна отримати не більше 5 штук. Програма запрацювала у 23 тисячах населених пунктів по усій країні.
Пенсіонери повинні підійти до відділення Укрпошти. Вони мають мати при собі пенсійне посвідчення, паспорт, ідентифікаційний код, якщо вони вже отримували лампи. Також в наявності повинен бути активний номер телефону. Вони можуть надати одразу 5 ламп для обміну. Акція триває, доки лампи є в наявності по всій Україні, у всіх відділеннях Укрпошти.
Видача енергоощадних LED-ламп українцям – це спільний проєкт Євросоюзу та уряду, головна мета якого – відмовитися від ламп розжарювання і тим самим зменшити навантаження на енергосистему країни. З початку всеукраїнської програми громадяни замінили понад 26 мільйонів світильників, а впродовж поточної хвилі ця цифра має досягти 40 мільйонів штук. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.